Брати та сестри, на наших хвилинках сімейного служіння. І з минулих наших зустрічей ми вже дізнались, що сім'я як Божий інструмент – це могутнє християнське свідчення оточуючим нас людям. І що добре зорганізована християнська родина є вагомим аргументом на користь праведності християнської релігії, фактом, який не може заперечувати безбожник. Усі можуть побачити, що в сім'ї панує християнський дух, впливаючи на дітей, і що Бог Авраама перебуває з ними. Якби сім'ї тих, котрі називають себе християнськими, були по-справжньому релігійними, вони вияли б могутній вплив на добро і стали б справжнім світлом для світу. І сьогодні ми приступимо розбирати таку тему, як вибір супутника життя. Я розумію, що більшість членів нашої громади вже зробили свій вибір, але дані роздуми можуть послужити для нас тоді, коли нашим дітям будуть потрібні поради в даному питанні. А то, погодьтеся, що бувають навіть і у батьків деякі такі перекоси в цьому питанні, і навіть інколи батьки знають ставити ультиматуми своїм дітям, якщо ті не погоджуються з їхнім вибором. А також дані поради Духа Пророчого будуть корисні для нашої молоді. І наступна цитата наша звучить так. Якщо ті, що мають намір одружитися, не бажають зазнати тяжких гірких переживань після шлюбу, нехай серйозно замисляться перед його укладенням. Коли цей крок робиться нерозважно, він стає одним з найефективніших засобів погубити і зробити марним життя молодих чоловіків і жінок. В такому разі життя стає тягарем і прокляттям. Ніхто не може так уміло зруйнувати щастя жінки, роблячи життя нестерпним, як її власний чоловік. Ніхто не може зробити й сотої долі того, що робить для чоловіка його власна дружина, щоб захистити його надію та прагнення або навпаки, паралізувати сили, зруйнувати добрий вплив і перспективи. День одруження стає для багатьох чоловіків і жінок днем, з яким вони пов'язують свої успіхи чи невдачі в цьому житті та надії на життя майбутнє. І якщо ми поглянемо на статистику, то побачимо, що в США, до прикладу, за рік одружується приблизно чотири-п'ять мільйонів людей. Але, на жаль, від сорока двох до п'ятдесяти трьох відсотків цих шлюбів закінчується розлученням. В Україні ситуація не краща, так як за дві тисячі двадцять третій рік кількість шлюбів зменшилась на сімнадцять відсотків, а розлучень виросла на тридцять три відсотки. Якщо ми поглянемо на слайд, то ми побачимо, що Україна входить в першу п'ятірку країн, яка дійсно має дуже велику кількість розлучень.
І тут, звичайно, можна списати ці цифри на різну ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, але всі ми прекрасно розуміємо, що дійсно є проблеми зі збереженням наших сімей. Тому ми, як християни, повинні чітко усвідомлювати, що справжній християнин не зробить жодного кроку у своєму напрямі, поки не переконається, що Бог схвалює його вибір. Він не матиме бажання робити цей вибір власноручно, усвідомлюючи, що Бог повинен зробити це за нього. Не намагайтесь догоджати собі, адже Христос не робив цього. Я не хочу, щоб хтось зрозумів мої слова неправильно. Ніхто не повинен одружуватись з людиною, яку не кохає. Це гріх. Але не можна дозволяти, щоб примхи або почуття призвели вас до руйнування. Бог закликає нас віддати йому все своє серце, любов і найчистіші почуття. З даної цитати ми бачимо, що повинна зберігатись золота середина. Не повинні люди виходити заміж, так, або одружуватись за людину, яку вони не кохають. Але і поринати з головою свої почуття – це також буде неправильно. І, до речі, дуже часто сатана грає на наших почуттях і емоціях в питаннях віри, щоб посіяти сумніви до Слова Божого. І ми знаємо, що цей метод він використовував і по відношенню до нашого Спасителя. Але Христос чітко давав знати сатані, що тільки слова Бога, Слово Бога правильне і істинне. Тому основною і єдиною зброєю Ісуса було так написано. Ось чому і нам сьогодні потрібно добре знати Писання і Дух пророчий. Тому вісниця говорить: ті, що мають намір одружитися, повинні замислитись, яким буде характер і вплив створеної ними сім'ї. Коли ж вони стануть батьками, на них покладається священна відповідальність. Від них великою мірою залежить благополуччя їхніх дітей у цьому світі, а також щастя у світі прийдешньому. Переважно батьки визначають фізичний та моральний взірець, який застосовують їхні діти. Від стану родини залежить стан суспільства. Вплив, який справляє кожна сім'я, буде покладений на шальку терезів, котра або підійметься догори, або опуститься вниз. Амінь.